Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на кухню, приготуємо щось смачненьке до чаю, бо вже закінчилося куповане прянички, булочки. Хочеться домашнього свого смачного. Тому готуємо. У нас сьогодні вітер знову холодний, двадцять один градус тепла на даний момент, а зараз дев'ять, пів десятого, пів на десяту. Ну, а я щось приготую смачненьке та й піду собі по справах. Беру кефір, сюди додаю чайну ложку соди без гірки, щепотку солі, ванільний цукор, цукор звичайний, так, мабуть, досить, одне яйце, сметанку, сметанки раз, два, три, три чайні ложки, столові ложки, три столові ложки додала. Так, цукру меншенько взяла, чим чашечку. І додаю ще сливки домашні. Додавши всі інгредієнти, гарно перемішую, щоб всі продукти подружилися і до однорідної маси перемішати. Перемішавши все до однорідної маси, додаю просіяне борошно. Можна не просіяне, але я завжди просіюю, тому що воно насичується киснем і випічка легка, пухка і смачна. Ось так перемішавши, дам постояти хвилин п'ять для того, щоб сода вступила в реакцію із кисленьким кефіром, і потім буду замішувати. Так, сода вступила в реакцію, постояла п'ять хвилин і тепер додаю поступово просіяне борошно і замішую тісто.
Пухке таке, о, така пухкенька гарна. До речі, лайфхак, якщо борошно просіяти, покласти в чисті сухі баночки, прожарити в духовці при температурі сто вісімдесят градусів півгодини і закрити кришками металевими або тими, що закручуються, то борошно зберігається два роки. Так, замісила, друзі, тісто ось таке повинно бути м'яке, пухке, не забите, тому що, щоб получилися вергуни, пончики, хрустики смачнючі і пухкучі, і пухкучі. Так, відділяю тісто, шматочок. Тепер розкачую качалкою. Ось так розкачую не тонко, ось такою товщиною. Можна трішки тонше, але я буду так. Хто хоче, щоб були тоненькі і сухіші хрустики, треба тонко розкатати. Нарізаю на полоски. Роблю тут отвір. Отакі вийдуть у мене смаколики до чаю. З-під низу так я, можна з-під верху, але я знизу.
І тепер отакі наші смаколики я буду смажити в кип'ячій олії до золотистого темненького кольору, такого аж коричневенького. Посмажу, покажу. Ось така, друзі, кількість наших смаколиків до чаю вийшла. Вийшли дуже смачні, за цукром вгадала, от все, як кажуть, на око, і вийшло смачно, без рецепту, без нічого. Трішки того, трішки того, і дуже смачно виходить. Отакі смачнючі виходять у нас на швидкоруч до чаю смаколики. Пропечені в дирочку, легесенькі, пухкесенькі. Так що заходьте, смакуйте, а я завершу наше відео останнім шрифтом, наведу красу їм, як кажуть, накрашу губи. Припудрю сахарною пудрою. Я люблю, щоб отако трішки, щоб не дуже. Воно тоді ніжніше і гарніше дивиться. Припорошить отако злегка і гарно. Все, друзі, я вам дякую, хто був зі мною. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе одне одного, нехай у ваших домівках завжди буде спокій, затишок і кохання. Всім до побачення, до нових відео, до нових зустрічей. З вами була Таня Ворона.